Так, всім привіт. Хочу показати, як переробити от такий невеличкий галетний перемикач, який має 8 позицій з обмеженням, на перемикач, який можна обертати скільки завгодно разів. Ну, от виникла така задача. Тобто в мене є 8 позицій, і мені треба повертати на ці 8 позицій без обмеження руху. Непросто, ну, як на мене, досить непросто, воно маленьке, запаяне. В общем, ідея така. Паяльник зараз включений на 250 градусів, щоб сильно не перепалювати пластмасу. Я підлажу спочатку ножиком, нагріваю закльопку і підриваю дно. Воно підірвалося зовсім трішечки, але вже є якась щілина. Роблю так з чотирьох сторін. То вставляю між білою і чорною пластмасою, нагріваю, підриваю. Так, о, щілина вже більша стала. Я розглядав варіант, можливо, відкусувати або спилювати оці от штучки і, наприклад, ну, типу, закльопки з пластмаси. І, наприклад, потім гвинтики вкручувати. Але я не впевнений, що це буде простіше. Ну, типу, сверлити тонкий отвір, да, і під малий саморіз. Так, все, тепер ми маємо щілину по периметру. І тепер я просто його розщолкую викруткою. Всі чотири на чотирьох закльопках цих пластмасових. Все, низ знімається. Низ він окремий, його можна зняти. Так, супер. Тепер у нас є оцей фіксатор поворотів, он блищить. Це дві кульки. Одна кулька, друга кулька. І посередині отак от наскрізь пружина йде. І оця штучка спеціально для того, щоб вигружати і загружати кульку з пружиною. Відповідно, я підвожу сюди і акуратно Виймаю вверх, притримуючи пальцем. Оп. От, підняв вверх. Висунулась кулька. Так, можна цю всю справу магнітом. Блін, магніта нема під рукою. Ні. В общем, виймаємо кульку. Вийняв кульку. Так, виймаю пружинку. І загубив. Ага, ні, все, кулька от вона випала, не побачив. Добре, зберігаємо. Так, відповідно, ми можемо тепер вийняти цей патичок, саму ручку і обмежувач. Обмежувач просто обкусуємо кусачками. Можна підчистити ножичком. Все, і тепер у нас виходить без обмеження ручка. Так, ага, закусує. Погано підрізав. Окей, візьмемо тоді ще надфільок. І сточимо надфільком. Вставляємо. Все, прекрасно крутиться. Значить, тепер завантажуємо назад кульку і пружинку. Так, от вона дірочка. З другої сторони тут аборт без виїмки, тому, відповідно, кулька і пружинка випадати не будуть. Так, чик. Кулька є. Пружинка є. Так, тепер я тримаю, підтримую, щоб воно не вискочило вверх. Кладу кульку. І чимось, ну, попробуємо нігтем. Ні, нігтем не вийде. Окей.
Так, зараз втече. Прибираємо назад кульку. З'їхала трошки позиція. На камеру роблю, я дивлюся і туди, і туди, тому не з першого разу виходить. Оп. Все, загнав кульку назад і втикнув. Так, тепер, щоб ставити, ну це треба було спочатку зробити. Прибираю лишню, ну прям дуже лишню пластмасу, щоб більш-менш рівні були ці патички. З єнкером трошечки, вручну буквально. Роблю канавочки, бо без канавочок складно заходять ці закльопки. Так. До речі, можна взяти сверло і зробити тут теж канавочку для того, щоб трошечки нижче запаювалося. А ми зараз так і зробимо. Так. Сверло 5. Так само вручну. Пластик такий, він досить твердий. Тому вручну дуже легко, ну, якби, і твердий, і легко ріжеться сверлом. Видно, не видно. От, видно, канавочки зробив. Ну, фаски зняв. Все, і тепер просто надягаємо назад дно. Прям легко вдягається, але вдягається. Все, дно вдягнулося. І тепер у нас якраз вийшло завдяки фаскам. От у нас є тіло закльопки, яке можна приплюснути, щоб воно гарно трималося. Щоб не переживати, що дно потім відпаде. Все. І таким чином ми отримали перемикач, який можна крутити нескінченно. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Тобто два оберти. Так, 10 хвилин це на камеру, тобто, в принципі, ну, десь за 5 хвилин можна робити один перемикач.
Все, всім, кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім до побачення.